Заяче сало.
Українську народну казку «Заяче сало» озвучує ветеран російсько-української війни Віктор Кімаківський.
Вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки бах, бах! Набив десятків зо три. А одного забив такого, як баран завбільшки.
У казці кілька дійових осіб, тож характери, настрої кожного з героїв потрібно відтворити різними голосами, підсилюючи текст емоціями. І це, каже, вийшло не одразу.
Їхали вони мовчки.
Їхали вони мовчки, мовчки.
Їхали вони мовчки.
Але угу.
Але мовчанка обридла, і пан надумав поговорити.
Добре.
По мірі можливості, якщо я можу прочитати, прочитав так, як від мене вимагають, значить воно пішло. Якщо б я там не почитав, то я думаю, ні. Попросили мене постій за дверима там чи що.
У мене не вийде – перше, що говорять військові, котрі потрапляють до студії звукозапису, каже режисерка Ірина Дєдова.
Страх, у мене не вийде. Це не ті, що з театру, це от ті люди, які там служать в частині, які ми знаємо, що вони є ветеранами. А потім вже з'являється отой післясмак, у мене вийшло, мені цікаво. І воно спрацювало. Воно спрацювало як маленька, але реабілітація, тому що на той час вони занурились в історію казки.
А почувши, як звучить голос у записі, змінюють свою думку, розповідає звукорежисер Олександр Дєдов. Нині він теж у ЗСУ, служить у місцевій частині. Поки тут працює з ветеранами. Вони казки озвучують, він їх записує, а ще дбає про музичний супровід. Уся музика його авторства.
Військові в основному такі вони всі зайняті, не дуже хочуть витрачати час на репетиції, от, щоб прийти, там, позайматися, правильно виставити якісь там акценти, от, моментики, от такі всі по дикції і декламації. Але слухають і потім вже такі: ух ти, нічого собі, то я ще щось можу.
От, у мене в лісі водяться зайці. Тільки не такі, як оце пострибав.
Віктору 52. Зі служби звільнився за сімейними обставинами, каже, тричі був в армії у 90-х, 2015-му, 2022-му, 2023 роках. Своїх п'ятьох дітей, розповідає, майже не бачив.
Йшов на роботу, вони сплять, приходив, вони вже сплять. Днем там забігав там чи щось на обід, вони в садочку. І так я їх майже не бачив, скажімо так, вони виросли без мене. Я їм не дочитав казок.
Тож хай хоч онуки слухатимуть казки голосом дідуся, каже Віктор Кімаківський. Він один з 8 ветеранів, які беруть участь у проєкті Барського міського художнього аматорського театру «На вушко». Проєкт передбачає запис аудіозбірки казок з одноіменною назвою.
Це, з одної сторони, соціалізація ветеранів, з іншої сторони, це, звісно, вплив на цивільну аудиторію, в першу чергу на дітей.
Тому що якби дітям треба, взагалі дітям і будь-якій аудиторії треба формувати певний образ ветерана.
Проєкт грантовий, розповідає директор МХАТу Роман Григор'єв. На його реалізацію отримали стипендію у розмірі 170 тисяч гривень від Українського культурного фонду. Гроші спрямували на сам звукозапис, оренду обладнання, створення ілюстрацій до кожної з казок. Щоб не порушити авторські права, режисерка Ірина Дєдова каже, обрала українські народні, й такі, що були не з надто жорстоким сюжетом і не задовгі.
Це є мистецтво. І якщо людина хоче, а вони хочуть, щоб воно звучало гідно, щоб це не було співчуття чи там, знаєте, такі якісь пільги з боку, от давайте їх давайте поаплодуємо, бо вони такі молодці. Ні, не має так бути. Мистецтво, воно має бути якісним і воно має збадьорювати ту людину, яка до неї стає дотичною.
Загалом участь у проєкті беруть 7 ветеранів і одна ветеранка. У збірку «На вушко» увійдуть 15 казок, записаних їхніми голосами. Озвучено уже 13. В аудіоформаті казки можна буде безкоштовно прослухати на фейсбук-сторінці Барського МХАТу та Ютубі, музичних платформах Spotify та Apple Music. Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
От що, Іване.